У нас є таке завдання, дуже корисне як для ЗНО, так і для твоєї майбутньої професії. Літеру У на місці всіх пропусків треба писати в рядку. Про що йдеться в цьому завданні? Милозвучність. Я не буду тобі розповідати довгих, незрозумілих лекцій на тему української калинової мови, ти маєш сам до цього дійти. Розкажу лише про те, яким чином милозвучність може працювати на практиці і як вона тобі знадобиться для ЗНО. Милозвучність української мови полягає у двох головних аспектах. Перший – це уникнення збігу голосних, другий – уникнення збігу приголосних. Певно, ти помітив, якщо в слові є кілька голосних поспіль, скажімо, аудиторія, аудієнція, воно, очевидно, іншомовне, тобто не власне українське. В українській мові баланс голосних і приголосних є дуже витриманим. Інколи мова сама може коригувати, який звук використати – голосний чи приголосний. Так відбувається у ситуації з прийменниками «у» і «в». Схожа історія із сполучниками «і», «й». Подивімося. Прийменник «у» ми використовуємо тоді, коли попереднє слово закінчується на приголосний звук, а наступне починається на приголосний. Абсолютно аналогічна історія з прийменником «в». Попереднє слово закінчується голосним, наступне починається голосним, і тому ставимо «в» для того, щоб збалансувати кількість голосних і приголосних. У наших варіантах є два чіткі приклади до цих двох невеличких правил. Прочитала в афіші. Прочитала А закінчується, афіші А починається. Отже, точно в. Зайшла вранці. Є слова, в яких ми можемо сказати і у, і в на початку без зміни значення. Скажімо, вранці чи уранці. Звісно, якщо уранці напишемо разом. Тут ми вже зважаємо на те, чим закінчується попереднє слово. Якщо на голосний, тоді ставимо в. Якщо на приголосний, ставимо у. Тобто зайшла, звісно, вранці. Ці два варіанти нас вже не задовольняють, тому що, нагадую, ми шукаємо літеру У. Ще літеру У ми ставимо на початку речення, якщо наступне слово починається на приголосний звук. У школі смачно готують. У нас в варіанті Г є слово «увійшли». Звісно, ми скажемо «увійшли». Також «у» ми будемо вживати, якщо наступні слова починаються на «в», «ф» або їхні сполуки з іншими звуками, такі як «лв», «св», «тв», «хв» і подібні. Нещодавно я була у Львові. Спробуйте сказати «нещодавно я була в Львові». Язик можна зламати. Подивімося на наші варіанти. Була у Сваляві, св, Приходила у формі Ф. І ще дві відповіді з прийменником У ідентифіковані. В інших варіантах, якщо після приголосного та перед голосним є позиція для У або В, то ми поставимо, звісно, В – зайти в метро. У нас є два цілком типові варіанти. Переконана в цьому, квіти в руках. Це найчастіше вживання прийменника в. Зважай. Подивімося на наші відповіді. У нас залишився тільки варіант А. Була у Сваляві, дивився у віконечко. Ми зумисне пропустили варіант «дивився у віконечко» перед «в». Ти мав би зауважити, що ми визначили правильний варіант ще на кілька кроків раніше.